У 2006 році я офіційно починаю працювати на одному із київських телевізійних каналів і ще, будучи ще на третьому курсі, я розпочав офіційно професійну діяльність на посаді режисера. І з того часу рахую свою історію у цій надзвичайно цікавій, надзвичайно захоплюючій, незвичайній галузі професії, я б сказав, що це життя. Потім була документалістика, і я освоїв цей жанр, телевізійні проекти, щотижневі, новостійні, розважальні, комерційні і таке інше. В цілому я зупинився на <coughs> виробництві інтертеймента, тобто контента, що є розважальним, і саме мені подобалися музичні теми і, звісно, комерційне відео. Мені дуже подобалися короткі форми, і реклама була для мене кульмінацією думки, кульмінацією технології, кульмінацією ідеї. Одним словом, рухався самостійно, рухався як режисер-фрілансер, як режисер зі своїм власним продакшеном, виробництвом, творчою командою та усе інше. З 19 року я почав працювати у кіно, у виробництві коротких короткометражних робіт, як документальних, так і ігрових. Поки пробував себе як продакшн, як постпродакшн, і спільно із своїми колегами, своїми давнішніми друзями все ж таки почали цю кропітку нелегку, але цікаву, омріяну роботу.
Он йде, Клеють.
Куди їхати? А чи в тебе як контроль не йде? Іде? Ні.
Дай мені щось прикласти туди, в легке залізло, тварь.
Госпіталь Дніпро. Приїхав учора.
Да? Ну тогда созвонимся.
Із Запоріжжя. Чекаю відправки далі. Буду діставати осколочок. Він маленький, як кажуть, загрози не становить, але я його відчуваю. І особливо неприємно те, що він прямо над серцем. Таке от відчуття, наче я ватяний. Новини зранку були просто капець. От подзвонив мені один товариш бойовий з новинами херовими прихеровими. 9200, 11300. Ну, ніхто не йшов, це невідомо. Я дуже переживаю, в мене аж ноги трусяться, бо хочеться побачити ще хлопців. Це реально круті хлопці. З кожним з них у нас відносини різні, та взагалі всім різні. Але це реальні мужики. Поряд бути легше. Поряд бути набагато легше. А оця відстань, де ти немічний і без інформації, це вбиває. Це безпомічність, безпорадність. Це просто дико пригнічує. Я схиляю голову над мамками, які чекають своїх синів, над жінками, які чекають своїх чоловіків, над дітьми, які ждуть своїх татусів. Це неймовірно важко не знати, що там. Це паралізує повністю. Кожну хвилину, за кожну можливість випробування вдячний.
І вдячний в першу чергу всім, хто мене оточує, моїм рідним, моїм друзям, моїм усім, хто мене знає, бо завдяки вчасному втручанню саме от людей зі сторони, з мого життя, з різних періодів, з різних стадій, там, рівнів відносин, фактично мене рятувало і не раз. І в таких ситуаціях, за які дякуєш Всесвіту, небу, кожному і всьому. Неважливо, хто і що, важливо, що це відбулося, це є, і цей шлях пройдено вдало.